Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами на ще одну цікаву тему – це мотивація та енергетичні центри. Іншими словами, як наші потреби впливають на ментальний стан здоров'я і фізичний стан здоров'я людини. Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Як завжди, ми розглядаємо питання з точки зору науки і з точки зору езотерики. Оскільки я не лише полюбляю, вивчаю та практикую психологію, я багато років практикую йогу, медитацію, дихальні практики і маю великий досвід у цій сфері. Тому хочу, щоб і ви розглядали питання з двох сторін і розширювали свою свідомість. Давайте почнемо з психології. У минулому столітті американський психолог Абрахам Маслоу вивів, створив піраміду Маслоу. Вона полягає в п'яти основних ступенях або сходинок. І ці сходинки описують наші потреби. Розуміючи наші потреби, ми можемо впливати на поведінку та мотивацію інших людей. Теорія здобула велику популярність і використовується у різних галузях науки. І у менеджменті, і у соціології, і у психології, і у маркетингу, і у бізнесі. Тому хочу, щоб і ви трошки більше знали про цю піраміду. Перша сходинка – це наші фізіологічні потреби. Їжа, сон, тепло і вода. Друга сходинка – це безпека, потреба у безпеці. Будинок, квартира і комфортні, зручні зовнішні умови, в яких ми можемо розвиватися, існувати і відчувати, що нам нічого не загрожує. Третя сходинка – це потреби у приналежності. Наші соціальні контакти, дружба, любов і, безумовно, суспільство, в якому ви зростаєте. Далі, четверта сходинка – це у нас самовираження, і вона полягає у наших професійних якостях, повазі, статусах, успіхах і роботі. І п'ята сходинка – це самоактуалізація і самоствердження себе. Це найвища сходинка, і до неї, звичайно, кожен з нас має прагнути. Однак, вивчаючи ці сходинки, прийшли до висновку, що лише задовільнивши першу сходинку, людина може перейти на наступну, задовільнивши другу, вона може перейти на третю. Іншими словами, коли ми задовільняємо наші матеріальні потреби, ми можемо думати про щось більш духовне і розвиватися до п'ятої сходинки.
В духовних практиках, в езотериці є схожа теорія, і вона полягає в чакральних системах та у певних блоках. Поясню на практиці. Чакри – це у нас енергетичні центри, які знаходяться вздовж нашого хребта і відображаються також і попереду нашого тіла, тобто є певна проекція і попереду. Всього сім основних чакр, і вони науково доведено пов'язані з ендокринною системою. Коли ми реагуємо так чи інакше на різні обставини, мозок посилає сигнал в ендокринну систему, ендокринна система виробляє гормон, і цей гормон відображається і на фізичному, і на енергетичному рівні. Іншими словами, від того, як ми реагуємо, це впливає на стан нашого здоров'я, і на енергетику, і на фізичний стан. Це ще називається психосоматика. Хто не знає про психосоматику, в мене на каналі є цікаве відео, залишу силочку під цим відео, переходьте та теж дивіться. А зараз давайте трошки більше про чакри та енергетичні центри. Перша чакра – це у нас червона чакра, куприкова, знаходиться в тазобедреній області, і вона у нас відповідає за безпеку. Друга чакра помаранчева, пупочна, в зоні пупка, і вона відповідає у нас за такі радощі в житті, задоволення певні. Третя чакра жовтого кольору, сонячне сплетіння, і вона у нас відповідає за владу і за гроші. Четверта чакра зелена, в зоні серця, вона відповідає за любов та творчість. П'ята чакра голова, голуба, горлова, і знаходиться вона в зоні горла, безумовно відповідає про самовираження. Шоста чакра синя, лобна, знаходиться в зоні третього ока. Вона відповідає за інтуїцію та наші екстрасенсорні здібності. І сьома чакра тім'яна, фіолетова, над головою. Вона відповідає з нами зв'язок з Всесвітом, з Творцем і з вищими силами. Що я хочу сказати? Якщо у вас є певні болі, блоки, напруження у тілі, треба звернути увагу, у якій зоні, у якій частині тіла це відбувається. Це нам невеличка підказочка, і ми можемо зробити невеличку діагностику. Як це працює? Інколи це можуть бути просто певні дискомфортні відчуття, а інколи це можуть бути вже і захворювання, симптоми серйозні і навіть хронічні хвороби. Якщо людина досить довго тримає в собі якісь страхи, це буде відображатися на блоці в першій чакрі. Якщо у людини блок у другій чакрі, це, як правило, пов'язано з якимись переживаннями і з певним неприйняттям себе, можливо, навіть з відчуттям провини.
Третій блок у третій чакрі – це у нас такі а, емоції, коли ми відчуваємо сором. Четверта чакра і блок у четвертій чакрі – це коли ми не можемо проявити себе, це коли у нас, можливо, якісь почуття в нас сидять, які ми не можемо виразити, і е, часто це горе або відчуття жалю. Жалю до себе, жалю про щось невиконане чи не зроблене. П'ята чакра і блок у п'ятій чакрі, як правило, відповідає за те, що людина або конфліктує, або свариться, або, можливо, має якісь плітки, ну, любить робити плітки. І ось це виражається на блоці в п'ятій чакрі. Або, можливо, ще інколи це якісь невиражені слова і невиражені емоції. Тобто стримує постійно людина, щось не каже, і ось це все тримається у блоці на п'ятій чакрі. Шоста чакра і блок у шостій зоні, як правило, це у нас все, що пов'язано з розфокусуванням уваги, коли людина не може зосередитися не на собі, не на зовнішніх обставинах, ні на людях, які її оточують. Тобто певна байдужість. І а, сьома чакра і блок на сьомій чакрі – це коли людина живе в дуже великих таких умовах, де є шум, багато клопотів, багато таких якихось моментів, де вона не може зосередитися на собі. Часто це відбувається, коли людина живе в великому місті і вона постійно не може знайти контакт з собою. Що можна зробити? Будь-яку чакру, будь-який блок ми маємо прокачувати і маємо працювати з ним для того, щоб енергія проходила вільно, і тим самим ми відчуваємо і бадьорість у тілі, і гарний емоційний стан, і, звичайно, здоровий ментальний стан. Що треба робити? Якщо у вас проблеми з першою чакрою, тобто будь-які хвороби, зажими, блоки або дискомфорт в зоні першої чакри, зверніть увагу на вправи, фізичні вправи. Це можуть бути і біг, це можуть бути і піші прогулянки, і зарядка, і, звичайно, харчування, правильне та збалансоване харчування. Що робити, якщо у вас є блок на другій чакрі? Тут зверніть увагу на хобі. Чим ви любите займатися, і займайтеся якомога частіше саме тим, що приносить вам задоволення. Будь-які хобі дуже добре розблоковують другу чакру. Якщо у вас є блок на третій чакрі, тут я рекомендую вам звернути увагу на ваших вольових рішеннях і на відчутті відповідальності. Саме коли ви берете на себе відповідальність, берете на себе вольові рішення, ви прокачуєте третю чакру.
Якщо є блок у четвертій чакрі, у зоні серця, зверніть увагу на творчість та любов. Любов таку безумовну, не за щось, а просто з великим відчуттям любові і з таким потоком творчості, коли вам хочеться щось створити. І це не обов'язково шедевр. Це може бути і смачна вечеря, і, можливо, якийсь невеличкий сувенір комусь. Тому це дуже добре прокачує та наповнює четверту чакру. Що стосується п'ятої чакри, тут вам, звичайно, буде необхідна допомога, тому що тут вам розблокувати її треба через спілкування. Спілкування має бути приємним, корисним, в задоволення. Шоста чакра і будь-які блоки на шостій чакрі добре будуть розвиватися і розблоковуватися через вправи на увагу. Зверніть, можливо, якісь є вправи в інтернеті на розвиток уваги, або просто розвивайте спостережливість. Будьте уважними і до себе, і до оточуючих, і до зовнішнього світу. І сьома чакра дуже добре розблоковується у місцях сили, на природі, через йогу, через медитацію, через дихальні практики. Ось так працює наша чакральна система, і вона дійсно має велику глибину та багато знань. Обирайте для себе, що вам ближче, наука чи езотерика, але в будь-якому разі і в тих, і в тих випадках є зерно істини. Дякую за перегляд, я вам всім бажаю миру та добра. До нових зустрічей!